Друзі, привіт! Сьогодні я вам е, відкрию такий величезний секрет, як виростити дуже великий врожай огірків. Для початку треба народити сина і дати йому лопату, щоб він викопав вам ось таку траншею. Е, форма може бути люба, яку хочете, таку й копайте. Е, огірки просто в землі в мене плодять дуже-дуже погано, тому я вирішила робити ось таку траншею і закладати в неї органіку.
Так, на дно я кидаю трухляву деревину. На що це треба? Вона буде впитувати вологу. Дивіться, вона розсипається. Буде впитувати вологу і цим огіркам допоможе вижити в дуже сильну спеку, якщо буде сильна засуха і не буде води для поливу. Ця трухлява штука розсипається і вона заодно дасть добрий запас води. Зараз грибу курячу підстилку і також використаю її для закладки грядки для огірків. Для прикладу вам покажу. Ось у мене був трухлявий пеньок. Дивіться, він як губка воду вбирає, бачите, проступає вода. Я його клала в контейнери для моїх, для мого городу в контейнері буду використовувати. Ось, оце ось це добро треба засипати зараз по огіркам, ну, ці залишки, що в мене є. Так, куди б це кинути? Сюди попаде. Погнали. Рівномірно зараз порозсипаю. Все, ну тут на дні лишилося, але не страшно. Тепер я сюди накидаю. У мене ось є трошки зелені. Зелені у мене мало, то куди попаде. І ось я ще картоплю викопувала осінню, також туди кину бадилля, оце все. Постараюсь рівномірно розподілити, щоб кругом по чуть-чуть дісталося. Зелені як такої в мене зараз немає, зараз осінь, але було б класно покласти зеленушки.
Далі я буду класти вуличний курячий, курячу підстилку вуличну. Тут ось і доски є старі, і гілки, і кавуни не з'їдені, шкарлупки, кукурузані оці штучки. Тобто груба органіка. Зараз я цю тачку порозкидаю ось сюди і покажу, що буде далі. Так, ось тачку органіки із вуличного курячого загону я сюди засипала. Бачите, воно все крупне, все таке гілки, пір'я, харчові залишки. Ось тут у мене синочок не доніс кучку землі, то я ось так просто трошки прокидаю, щоб отут не було тої кучки, а так можна цього не робити. Отак. Так, далі у мене є трішки менше двадцятилітрового відра газонної трави. Я зараз ось так попрокидаю. Взагалі було б класно і листя сюди покласти, але я не маю листя зараз, листопад ще далеко, тому кладу органіку, яка в принципі є. Ось так. Буде в мене тут рости десь сім-вісім огірочків. Тут буде міні така тепличка, то цього буде вполне достатньо на один сезон. Так, єсть. Насипала газонної трави. Тепер треба це все добре так втоптати. Заходимо і втоптуємо, щоб не було пустот. Протоптуємо, протоптуємо, все хорошо. Щоб все добре позалазило по куточкам. Так, втоптала. Тепер сюди ж є ще куряче гімно. Ось так просто присолюю. Багато сипати не треба. Там, якщо що, завжди можна зеленушкою прикормити. Було б у мене якесь друге гівно, я б використала друге гівно. Але в даному випадку є тільки таке. Тому сиплю куряче. Ось так. Все. Тепер все це добро треба хорошенько пролити водою. Це треба для того, щоб деревина тут набрала вологи в себе. Бо я копала дуже-дуже сухо. Прям ну дуже сухо.
Зима може бути сухою, сюди не може, може не, ну, не додатися, скільки вологи, скільки треба. Тому проливаємо. Я лишу шланг, хай лє, пробила шланг, он зараз із цього боку лється. Так, добряче так смочуємо цю всю органіку. Потім ще раз пройдусь по ній. Дивіться, наскільки просідає, коли поливаєш. І так, я добряче все пролила. Тепер ще раз пройдусь. Напевно, зараз не буду втоптуватися, бо кізяки прилипнуть. Дивіться, все мокреньке. І зараз буду сюди засипати компост. Ось так. Мішок трошечки освобожу, щоб мені його легше було вигружати. Все, засипаю компостом. Можна було б зверху ще ґрунту насипати, але я це зроблю, напевно, весною, бо зараз треба, щоб все це добряче всілося. І подивлюсь, наскільки мені компосту хватить. Якщо два мішки хватить сюди засипати, то отлично. Якщо ні, то добавлю ґрунта. Дивіться, який у мене чудовий компост. Просто шикарніший. Це не проціжений, чи сміття попадається. Не проціжений, просто з купи взятий разом з цими паличками недопрівшими. І все це я зараз кину огірочком. Чисто для відео. Далі я візьму велику лопату і буду, і буду так двома руками це робити. Ось так. Буду наповнювати два мішка, в моєму випадку достатньо. Площа грядки по периметру метр сорок три, метр сорок три, метр сорок три. Це площа м, цього парничка. Я купила балконну тепличку з поличками, буду там розсаду тримати. Ну і лишу потім на сезон як парничок для е, огірочків. У мене ось тут іще є зола. Я зараз також візьму, порозкидаю по грядці. Тут і угольки, і повністю готова зола. Вона мокра і зараз не палиться.
Ось так. І теж порозсипаю по грядочці, щоб корисних макро- і мікроелементів більше питань не було. Все. Я думаю, що десять літрів золи достатньо буде. Поїхали добавляння золи. Ось так просто припудрюю. Я візьму, напевно, прямо так. Так. Тепер зверху маю ще досипати оцей весь компост сюди на кубки. Воно просядеться і буде нормально. Все, насипала я сюди два мішки компосту. Ось так. Тепер я зараз візьму трішки цієї соломи та накладу трошечки зверху, щоб просто не вивітрювалась волога. І залишу так аж до весни. Парник я буду ставити навесні. Все, грядка для огірків готова. І не дай Бог, в мене не буде хорошого врожаю тут. Ну нафіг так упахується заради огірків. Вони в мене дуже погано плодять, тому зараз буду ось так робити тепер.